Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні п'ятниця, п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. І український народ уже сто шістдесят третій день стоїть у тій нерівній боротьбі з російським окупантом, захищає свою батьківщину в контексті цієї великої, несправедливої, безглуздої святотатської війни. Упродовж останньої доби, знову ж таки, Україна плакала, Україна стікала кров'ю. Великий удар, ракетний удар ворог наніс по місту Торецьк на Донеччині і саме вдарив в автобусну зупинку, де мирні люди чекали, чекали транспорту. Загинуло і було поранено багато людей. Було е, тяжко пошкоджено православний храм, поранено священника. Те святотатство вже справді переходить будь-які рамки здорового глузду. Упродовж цієї ночі е, важкі обстріли було здійснено по Харкову і по нашому е, вже пораненому, багатостраждальному Миколаєву. Місто Запоріжжя пережило тяжку ніч. Ракетами здійснено було удар по інфраструктурі міста Запоріжжя. Так можна багато говорити про наші міста, містечка, села на сході і на півдні України. Але ми бачимо, що Україна вчиться перемагати і з Божою силою відстоює своє право на існування, своє право на свободу. Різні міжнародні інституції зауважують, що загарбники втрачають стратегічну ініціативу, а українці успішно боронять свою землю. І тому сьогодні ми кажемо, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Упродовж кількох попередніх днів ми з вами крок за кроком роздумували над елементами молитовного читання Святого Письма, занурюючись у ці духовні правила мудрості слухання Божого Слова, які упродовж тисячоліть надбала Христова Церква.
Ми з вами вчилися здійснювати молитовне духовне читання Святого Письма, лекцію Дивіна. І ми з вами вже пройшли три перших кроки: приготування, перше читання, відтак слухання, роздуми над е, прочитаним, почутим Божим Словом. А сьогодні зробимо крок далі. Четвертим моментом в молитовному читанні Святого Письма є момент застанови над відповіддю. Бо коли Господь Бог до мене промовляє, коли я чую Його голос, той момент є не просто хвилиною якогось задоволення цікавості людини по відношенню до вічних речей чи вічних істин. Господь Бог, коли говорить до людини, Він наповняє її певною силою для того, щоб вона діяла. Властиво, наша віра є завданням, покликанням до певної справи, певної місії. І ось четвертим моментом духовного, молитовного читання Святого Письма є момент, коли ми питаємо себе, як я тепер маю відповісти Богові на почуте від Нього Слово? Що я тепер маю Богові сказати? Якою має тепер бути моє життя, моя дія після того, коли Господь до мене промовив? І цей четвертий момент часом називається моментом молитви. Коли ми відповідаємо Богові. Зазвичай ми хочемо, щоб Бог нам відповів. А тут людина справді намагається зрозуміти, що вона має зробити у відповідь на Божий заклик. Таким яскравим прикладом тут для нас може служити постать Пречистої Діви Марії, яка у відповідь на почуте благовіщення, почуте Боже Слово, яке приніс Архангел Гавриїл, що вона народить сина, що Дух Святий зійде на неї і сила Всевишнього отінить її, вона відразу пускається в дорогу і спішить до своєї родички Єлисавети, яка переживає останні місяці своєї вагітності для того, щоб їй послужити. Богородиця чує і відразу пускається в дорогу, спішить служити ближньому. Отож, почувши Боже Слово, шукайте у своєму серці справді слова молитви у відповідь, а відтак готуйтеся до праці.
Сьогодні я би хотів особливим словом звернутися до е, працівників служби надзвичайних ситуацій в Україні. Тих, кого люди зазвичай називають одним словом рятувальники. Ми кожного дня бачимо, як палають наші міста і села, а наші пожежники невтомно гасять ці пожежі. Ми бачимо, як ворог систематично руйнує інфраструктуру великих міст, наносить ракетні бомбові удари саме по містах, по цивільному населенню. А наші рятувальники невпинно розбирають завали і з-під тих уламків виймають, рятують людей, які там опинилися. Сьогодні життя і діяльність України залежать від того, наскільки швидко і ефективно комунальні служби зможуть ліквідовувати наслідки російських ударів. Властиво, ця служба є службою невідкладного лікування ран, життєзабезпечення міст і сіл України. І сьогодні від імені усієї нашої церкви до наших пожежників, парамедиків, рятувальників, працівників комунальних служб різних видів, я хочу сказати щире спасибі. Ми вам дякуємо за геройське служіння, яке ви звершуєте навіть ціною свого власного життя, щоб міста і села не були без електроенергії, без газопостачання. Ми дякуємо вам за те, що ви спішите на поміч і ви є першою рукою, першою рукою допомоги Бога і України, яка є протягнута до тих, які стали жертвами російського окупанта. Нехай Господь Бог вас благословить і віддасть вам сторицею за все те геройське служіння, яке ви чините для свого народу і для своєї держави. Боже, благослови Україну! Боже, благослови українське військо! Благослови синів і дочок України, які сьогодні грудьми захищають свою батьківщину. Боже, вислухай молитви, плач, зойки, крик Твого народу, порятуй його. Благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!